Буду вдячна за лайк, підписку та коментар в подяку за мою працю. І приємного прослуховування. Хроніки Нарнії. Подорож досвітнього мандрівника. Розділ шостий. Частина друга. Тим часом Юстас спав, спав і спав, а прокинувся від болю у руці. Місяць світив у вхід печери, а ліжко зі скарбів начебто стало набагато зручнішим. Він взагалі майже не відчував його. Біль у руці здивував хлопця, але він тут же зрозумів, що справа у браслеті, одягнутому на руку нижче ліктя. Він наче став тіснішим. Мабуть, поки хлопець спав, у нього розпухла ліва рука. Він поворушив правою рукою, щоб відчути ліву, але завмер, навіть на сантиметр її не пересунувши, і нажахано прикусив губу, бо рівно навпроти нього, трохи правіше, там, де місячне світло падало на підлогу печери, рухалась страшнюча тінь. Хлопець відразу її впізнав. То була драконова лапа. Вона заворушилась, коли Юстас ворухнув рукою, і завмерла, коли знерухомів він. «Ой, який же я дурень!» – подумав Юстас. «Ну, звісно, у тварюки є друг. Він лежить поруч зі мною». Кілька хвилин він не наважувався й м'язом ворухнути. Просто перед очима бачив два тонких струмочки диму, чорного на тлі місячного світла, точнісінько такого, як дим з носа того іншого дракона перед його смертю. Це було настільки моторошно, що хлопець затамував подих. Димок зник. Коли довше стримувати подих вже було неможливо, Юстас тихенько видихнув. Тієї ж миті два струмені диму з'явилися знову. Але навіть тоді він не зрозумів, що відбувається. Незабаром Юстас вирішив, що обережно просуватиметься вліво і спробує вибратися з печери.
Можливо, істота спить. І так чи інакше, то його єдиний шанс. Але, звісно, перш ніж рухатись ліворуч, він поглянув у той бік. О, жахіття! З того боку також стирчала драконяча лапа. Ніхто не звинувачуватиме Юстаса, що тієї миті він розридався. Розмір власних сліз, що скрапували на скарби, здивував його. До того ж, сльози видавались неймовірно гарячими, аж парували. Але користі з плачу не було. Він мусив спробувати якось вибратися з-поміж двох драконів. І Юстас почав простягати праву руку. Драконова права лапа повторила точнісінько той самий рух. Тоді хлопець вирішив зробити теж лівою. Драконова ліва кінцівка також поворухнулась. Двоє драконів з обох боків від нього повторювали його рухи. Юстас не витримав і просто кинувся навтьоки. Все загриміло та заскрекотало, забрязкотіло золото, полетіло каміння. Щойно хлопець кинувся геть з печери, гадаючи, що то обидва дракони женуться за ним. Він не насмілювався озирнутись і мчав до озерця. Скручена туша мертвого дракона вимальовувалась у місячному світлі. Таке видовище налякало би будь-кого. Однак Юстас майже його не зауважив. Він хотів залізти у воду. Але тільки-но дістався до краю водойми, як трапилось дві речі. Спершу його наче громом ударило. Хлопець усвідомив, що втікає на всіх чотирьох кінцівках. З якого це дива він таке утнув? А потім, нахилившись над водою, він на мить подумав, що з води на нього дивиться ще один дракон. Але тут же усвідомив правду. Драконова морда в озері була його власним відображенням. Сумнівів не було. Воно рухалось разом з ним, відкривало і закривало рота точнісінько, коли він відкривав і закривав свого.
Поки Юстас спав, він перетворився на дракона. Заснувши на драконових запасах, з жадібними драконячими помислами, він і сам став драконом. Це все пояснювало. Поруч з ним у печері не було двох драконів. Лапи праворуч і ліворуч були його власними лапами. Дим виходив з його ніздрів. А щодо болю у лівій руці, точніше тому, що раніше нею було, він побачив, що з нею трапилось. Браслет, який так зграбно сидів на руці хлопця, виявився замалим для грубезного драконового лаписька. Прикраса глибоко увіп'ялася в луску, а навколо цього місця пульсувала спухла плоть. Він вчепився в браслет зубами, але не зміг зірвати його. Незважаючи на біль, його першим відчуттям було полегшення. Більше він не мав чого боятися. Він сам був жахіттям, і ніхто на світі, хіба що лицар, та й то не кожен, насмілився б його атакувати. Тепер він міг би зійтись у двобої з Каспіаном чи Едмундом. Однак щойно про це подумавши, Юстас зрозумів, що не хоче цього. Він хотів дружити з ними, хотів повернутися до людей, розмовляти з ними, сміятися та ділитися тим, що має. Бідолаха усвідомив, що він монстр, відрізаний від людської раси. Страхітлива самотність охопила його. Хлопець почав усвідомлювати, що решта зовсім не були демонами, і замислився над тим, чи він сам був настільки приємною особою, за яку завжди себе мав. Йому бракувало їхніх голосів. Одне добре слово він з вдячністю прийняв би навіть від Репічіпа. Подумавши про це, бідолашний дракон, котрий раніше був Юстасом, принизливо заридав. Могутній дракон, котрий гірко плаче у світлі місяця посеред порожньої долини, таку картину важко уявити. Врешті-решт, нещасний вирішив, що таки спробує відшукати шлях на берег.
Він зрозумів, що Каспіан ніколи не відплив би звідси без нього, і відчував, що у той чи інший спосіб, але зможе показати людям, ким є насправді. Він як слід напився води, а тоді, знаю, це звучить шокуюче, але якщо добре все обмізкувати, то так воно не є. З'їв мав вже повністю мертвого дракона. Він зробив уже половину справи, коли раптом усвідомив, що робить. Тому що, розумієте, хоча розум його і був розумом Юстаса, однак смаки і рішення виявились драконячими. А дракон нічого так не любить, як свіжу драконятину. Ось чому так рідко можна знайти більш ніж одного дракона на країну. А тоді Юстас почав видряпуватися з долини. Почав він це зі стрибка, а стрибнувши, виявив, що летить. Він геть забув про свої крила, і це стало неабиякою несподіванкою. Першою приємною несподіванкою за тривалий час. Він знявся високо у повітря і побачив численні гірські вершини, що лежали внизу у місячному сяйві. Наче срібна пластина виблискувала під ним затока. На якорі стояв досвітній мандрівник, а в лісі поруч із берегом мерехтіли вогні табору. З неймовірної висоти він єдиним порухом спрямував себе у цьому напрямку. Люсі спала дуже міцно, бо не лягала аж до повернення пошукової групи, сподіваючись почути добрі новини про Юстаса. Групу очолював Каспіан. Її втомлені учасники повернулись назад дуже пізно, ще й принесли з собою тривожні новини. Вони не знайшли ані сліду Юстаса, зате бачили в одній долині мертвого дракона. Намагаючись дивитися на все з позитивної точки зору, учасники групи запевняли інших, що навколо не може бути інших драконів, і що той був мертвий уже о 3-й годині дня.
Саме тоді вони його і знайшли. Тож мало ймовірно, що за кілька годин до того він міг кого-небудь убити. Хіба що він зжер того нестерпного малого і помер від отруєння, сказав Рінс. Та сказав він це пошепки, тож ніхто не почув. Пізно вночі Люсі обережно розбудили. Вся компанія, зібравшись разом, про щось тихо розмовляла. Що таке? Запитала Люсі. Слід зберігати витримку, мовив Каспіан. Щойно над кронами дерев пролетів дракон. Він приземлився на узбережжі. Так, боюсь, він між нами та кораблем. А стріли проти дракона марні, і вогню вони зовсім не бояться. Якщо дозволить ваша величність, почав Репічіп. Ні, Репічіпе, твердо сказав король. Ти не затіватимеш з ним двобою. І якщо ти не підкоришся мені, я накажу зв'язати тебе. Ми повинні стежити за ним. І щойно розвидніється, спуститись на узбережжя і вступити з ним у битву. Я провадитиму. Король Едмунд буде праворуч від мене, а лорд Дриніян ліворуч. Жодних інших домовленостей бути не повинно. За кілька годин настане світанок. За годину слід подати їжу, а також залишки вина. І нехай все робиться якомога тихіше. Може, він полетить геть, сказала Люсі. Так буде гірше, сказав Едмунд. Бо тоді ми не знатимемо, де він. Якщо у кімнаті оса, я волію не зводити з неї погляду. Решта ночі була жахливою. Коли надійшла пора їсти, багато хто відчув, що немає апетиту, хоча й знав, що їсти треба. Здавалось, минули незліченні години, перш ніж розсіялась темрява. І тут, і там зацвірінькали пташки, а світ наповнився барвами і зробився свіжішим, ніж був протягом ночі. А Каспіан сказав: Час настав, друзі! Вони звелися, оголили мечі і сформували щільну шеренгу, взявши у центр Люсі з Репічіпом на плечі. Це було краще, ніж просто чекати, і кожен захоплювався всіма іншими дужче, ніж зазвичай. За мить вони вже марширували. Коли дійшли до краю лісу, вже майже розвиднілось. А там на піску, наче велетенська ящірка, чи гнучкий крокодил, чи плазун з лапами, гігантський, жахливий та вузлуватий, лежав дракон. Але, побачивши їх, замість того, щоб звестися і вивергнути вогонь та дим, дракон відступив, майже плазуючи назад на мілковіддя. Чому він так хитає головою? Запитав Едмунд. А тепер киває, сказав Каспіан. Із його ока щось витікає, мовив Дриніян. Ой, та невже ви не бачите? Сказала Люсі. Він плаче, це сльози. Я б не довіряв йому, пані, сказав Дриніян. Так роблять крокодили, щоб послабити вашу пильність. Він похитав головою, коли ти сказав це, зауважив Едмунд. Наче хотів заперечити. Дивись, знову. Гадаєте, він розуміє, що ми говоримо? Запитала Люсі. Дракон пристрасно закивав. Репічіп зіслизнув з плеча Люсі і виступив наперед. Драконе! Почувся його дзвінкий голосок. Ти розумієш мову? Дракон кивнув. Ти можеш говорити? Похитав головою. Якщо так, мовив Репічіп, марна справа запитувати про твої наміри. Але ти можеш засвідчити нам свою дружбу, піднявши над головою свою ліву передню лапу. Істота так і зробила, але дуже незграбно, адже її лапа спухла і боліла, перетиснута золотим браслетом. Погляньте, вигукнула Люсі. У нього щось негаразд із лапою. Біднесенький, мабуть, тому він і плаче. Можливо, він прийшов, щоб ми його вилікували, як в оповіді про Андроклів та Лева.
Обережно, Люсі, сказав Каспіан. Цей дракон дуже мудрий, але він може бути брехуном. Але Люсі вже бігла вперед, а слідом за нею Репічіп. Так швидко, як дозволяли його короткі лапки. А далі, звісно, хлопці і Дриніян. Покажи свою бідолашну лапку, попросила Люсі. Можливо, я її вилікую. Дракон, який раніше був Юстасом, радісно простягнув їй свою хвору лапу, пам'ятаючи, як чарівне зілля Люсі вилікувало його від морської хвороби, ще коли він не був драконом. Однак йому довелося розчаруватись. Магічна рідина трохи полегшила біль та вилікувала пухлину, але не змогла розчинити золота. Усі стояли навколо, спостерігаючи за лікуванням. І несподівано Каспіан вигукнув: Погляньте! Його очі втупилися в браслет.